Всім привіт! Приїхав на поле ярого ячменю показати, як він у нас зійшов. Сіяли ми його двадцять сьомого березня. Ось так він виглядає. Попередник на даному полі є ярий озимий ячмінь. Потім була післяжнивна гречка, яку ще осінню зібрали. Була проведена оранка. І весною був, точніше за зиму ми навозили на це поле гною, розкидали його. І можете побачити, як, в принципі, ми його не приорували, а зробили дві культивації. Одна культивація для того, щоб перемішати його, потім пройшли дощі, потім вже була проведена передпосівна культивація і сіяли. І ось так можете побачити, де-не-де є, в принципі, гній. Невелика кількість його є, але я не, ну, ми не перший рік вже так сіємо, ну, тому що у нас нема такого е, місця, де б можна би було е, зберігати гній, для того, щоб він там почав перегнивати. А ми зразу, в принципі, вивозимо його на поле і розкидаємо. Отак ячмінь зійшов, можете побачити. Такий його стан. Бачимо, що вже почали сходити бур'яни. Будемо оприскувати в фазі його кущення, може навіть швидше, а може, ну, будемо бачити, як буде погода дозволяти. Бо зараз у нас падав дощ, але вже випогодилося, випало п'ять міліметрів дощу. Пшениці вже би треба було оприскувати, але погода не дозволяла. Та й, в принципі, оцей ячмінь попав під ой, цей тиждень був, минулий тиждень був такий холодний, падав ще сніг весною, можна так сказати, зимою не було, як такої зими, було дуже тепло. А весною ще цілий тиждень було зими. І все він файно пережив у нас. Бачимо, трошки він був підмерз, але відійшов. Є такі стики де-не-де. Так, в принципі, в доброму стані він. На даний момент сіяли ми його з густотою близько дев'яносто-сто насінин на метр. Погонний. Так він виглядає. Отут у нас є одна діляночка. Тут такий глиниста земля, а там далі ближче дороги вже прям така крейда. То можемо побачити, якому тут, як тут себе почуває ячмінь. Поле досить себе, поле досить добре вирівнялося, бо через те, що проводилося дві культивації.
Ось такий стан ярого ячменю. Так що ви підписуйтеся на канал, будуть багато тепер виходити відео. Думаю, буде вам цікаво спостерігати. І мені буде цікаво почути ваші думки, прочитати ваших коментарів, можливо, якісь поради. Так що всім до побачення, підписуйтесь на канал.